Ми це якби лишаємо на совість тих людей.
Та людей так.
Знаєте, сказано теж в Біблії, що не судіть і не судимі будете.
Не побуде.
Сказано, віддайте весь суд Богу. От віддаємо то все Богові. Не думайте, що людина така егоїстична, і людина, яка там десь тільки хапає, що вона дуже щаслива. Ну, не, не, не є дуже. Якщо сказати, що ті люди, які награбастали, на, накрали грошей, ви думаєте, що вони такі, такі
Ці гроші кров'ю польють.
Вони ще бідніше нас.
щасливі?
Вони на них їх послухай.
Так вони й не сплять, бояться, що їх.
<laughs> Ну, і не
О, і не сплять, і,
Ой, при собі носять.
сплять. І...
Або
і вони в страху живуть,
М.
А я, я й квартиру не закриваю, деколи спала не закрити.
що хтось прийде. То...
Каже, о, крадуть, я кажу, Боже мене, дай Боже, щоб вже вкрали.
Я їх сумками сплять, а з доларами.
Добре, хто ще щось може поділитися?
Я хочу сказати от таке.
Угу.
Було зі мною таке, що я з одною людиною, е, ну, сталося так, що посварилася і все. І вона весь час е, мене травила, мов, ти така, ти сяка, і то, і все. І ви знаєте, мені стара бабка сказала, знаєш що, іди до церкви і постав свічку за її здоров'я.
Сто процентів так треба робити.
За її здоров'я. І попросив Бога, не треба сміятися. Тут сміятися не,
Та-та.
Давайте та, так, до, до суті.
неумісно. І, і, це, і е, попросив Бога, щоб вона від тебе відстала. Я пішла, три рази я так зробила. І слава Богу, по сьогоднішній день я маю чистий спокій.
А вона?
А мене то вже не цікавить.
Ні, ну вона ж десь рядом живе.
Так.
Ну, немає значення. Тобто, суть в тому, що віддавати ці речі Богові. Добре. Але давайте вернемося до історії. Що
Тільки не, не можна, е, ніколи не можна зло робити. Просто ставити за здоров'я. І все.
про історію? Хто ще може поділитися?
Я вот за душу хочу сказать. Вот теж там слушала Сережу.
Угу.
Вот. Так, є, вірю. Я знаю, що як не надо думать там, к- кому-то дать, кому-то помочь. Это должно быть у нас в крови.
Угу.
Вот, что есть у тебя, поделись. Э, Нет, просто отойди и все это. Просто должна быть вера не вот сейчас, когда мне плохо, или вот я там вспомнила, а все время у тебя должно быть у душі, оце Бог.
Угу. Угу.
Все. Більше нічого. І він підскаже, скаже щось, як робити, як вийти з цього положення і як жити далі.
Угу.
От. Бог ще нікого не бросив, і я так думаю, що этот,
Угу. Ну, тобто, який висновок ми можемо зробити? Що треба то приносити до Бога і треба мати з Богом особисті стосунки.
тільки з Богом все буде добре.
Ну, от ми
Так, і він завжди поможе.
Да.
угу. Про, То як можна набути ці особисті стосунки з Богом? Чи ви розумієте оцей момент?
Не знаю, то саме приходить якось.
От так, так. Це, це не, не то, що можна начитати, вивчити і
Кожного по-інакше.
Начитати не можна, да.
це, так.
Я е, згадала от одну історію, я ще хотіла минулий раз розказати, я не це.
Це воно приходить і ти
Е, то десь було, було ну, десь там початок двохтисячних років, там такий один проповідник Віктор Ган приїжджав, е, ну, теж багато проповідував, і він потім розказав таку історію, що е, до нього після одної проповіді підійшла жінка і розказала свою історію. Тобто, е, коли десь тридцять років назад ця жінка стояла на балконі з мамою, вони дуже сварилися з мамою, і вона якось так маму штовхнула, і мама перелетіла через балкон і, ну, загинула, одним словом.
Ой, ужас.
І, і оця жінка казала, що вона тридцять років, вона не спить, вона не має ні спокою, вона кається, каялась, каже, кожен день в тому, що вона зробила, але повернути нічого не могла. І от <clears throat> Але в той день, от коли вона прийшла на цю проповідь, і коли вона почула про Христа, про те, що треба прийняти Христа, визнати своїм Господом і Спасителем, покаятись, вона каже, я каялась кожного дня. Я кожного дня просила прощення в своєї мами, але мені не ставало легше. Але в той день, коли я усвідомила, що мені треба все це принести Христу, віддати Христу всі от, от це, вона каже, я і я це зробила, вона каже, я перший раз спокійно заснула, я просто відчула, як з моєї душі, як ніби як хтось забрав оцей
Вийшов тягар. Тягар.
Звалився тягар.
тягар. Та. І ну, оце те, оце те покаяння, про яке говорить і, і тут говориться, і говориться багато на проповіді. Тобто можна каятися кожен день за якісь речі, можна шкодувати, можна просити пробачення і в тої людини, і ще, але поки це не принести і не віддати Христу, не покласти перед Христом і сказати, все, я більше не можу з тим жити, ну, просто прийди в моє життя, зміни моє життя, забери це в мене, нічого реально не зміниться.
Ага, грішить і каяться.
І оце є те, що відбувається. Тобто тільки тоді, коли людина приходить до Христа і починає з Христом особисті стосунки, от тоді все міняється, тоді Христос забирає, а кожен з нас має такий груз і гріхів, і якихось неправильних поступків, неправильних слів. Ми тягнемо на, на цьому горбі своєму якісь наслідки неправильно прийнятих рішень. Тобто оцей весь тягар ми тягнемо, він давить на нас, нам важко жити, але позбутися його ми можемо тільки тоді, коли ми приносимо і віддаємо це Христу. І коли ми Христа просимо стати нашим Господом і Спасителем. Ми минулий раз говорили, що Господь – це Господар, а Спаситель – це той, хто спасає.
Так, ну от, от приблизно так цей. Добре, всім тоді дякую за спілкування. Можете ще вдома. Я би вам все-таки радила, щоб ви вдома ще перечитували ці історії, ще самі собі трошки думали, роздумували, задавали питання і аналізували ці уривочки, щоб вони у вас так залишалися.